Для чого вам соцмережі? Для когось соцмережі – це професійна необхідність, бо там шукаються клієнти, постачальники, партнери, рекламується товар чи свій власний, чи тієї компанії, тієї людини, на яку людина працює. Для когось це можливість чимось похвастатися. А ось я отуди з'їздив, а ось я оте собі купила, якось потішити своє его, що он скільки людей побачать мої досягнення, яка я крута, який я класний, і скільки людей залишать якісь коментарі, гарні, негарні, іноді навіть негарні коментарі ми сприймаємо як тішення свого его, бо нас там якось розносять, отже нам заздрять. Для когось соцмережі це просто відпочинок, погортати контент, позалипати на якісь легенькі, смішні чи ні до чого не зобов'язуючи для обдумування ролики, просто відпочити, просто позалипати, повитратити час. Для когось соцмережі це спілкування з знайомими. Ну, буває іноді так, що от спілкуються лише в соцмережах, бо там чи знаходяться дуже далеко, чи по телефону не виходить. Ну, спілкування із знайомими. Для когось соцмережі це можливість надихнутися якимись ідеями, чимось новим, чимось цікавим, щоб потім примінити його в своєму житті, чи для хобі, чи для роботи, чи для стосунків, чи ще для чогось. А ще трапляються такі унікальні люди, які використовують соцмережі для того, щоб слідкувати за іншими. Щоб прослідити, хто ти, що ти, чим ти дихаєш, як ти живеш, з ким ти спілкуєшся, куди ти ходиш. Для того, щоб знати про людину, ну прям усе, усе, усе. Для чого це таким людям потрібно, я, чесно кажучи, не знаю, але вони дійсно трапляються. Ну, одна справа, коли людина там дуже полюбляє якогось актора чи співака і слідкує, а що там у житті того актора, бо він мені подобається, вона мені подобається, мені хочеться знати, як проходить життя в цієї людини. Тобто, коли, ну, це просто таке фанатське спілкування, бо я хочу знати про людину, яка мені подобається. Інша ж справа, коли отаке слідкування перетворюється, ну, ледь не в сталкінг, що просліджується кожна соцмережа, кожне фото, кожна запис, але при цьому людина слідкує так, щоб той, за ким вона слідкує, про це навіть не здогадувався. І от в цьому розкладі ми і дослідимо, подивимося, а хто ж слідкує саме за вами. Кому ваші соцмережі не дають спокою, І причому ця людина слідкує таємно, ні лайків не ставить, ні коментарів не залишає. Можливо, якщо й заходить на вашу сторінку, то якось анонімно, приховано, щоб ви навіть не здогадувалися, що та людина про ваше існування знає. Вітаю вас на каналі Закохана в Таро. Тут до вашої уваги різні відеорозклади на Таро, монологи арканів Таро, а також трішки відеооглядів моїх колод. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, додивіться його до кінця, залиште коментар, що ви думаєте про Таро, про соцмережі, про оцих шпигунів із соцмереж, про сталкерів, які слідкують, яким обов'язково потрібно знати, що робиться в вашому житті. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, переглядайте інші мої відео, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити оновлення канала. Якщо ж ви потребуєте більш конкретного погляду саме на вашу ситуацію, чи стосовно шпигуна із соцмереж, чи стосовно романтичних стосунків, чи, можливо, стосовно грошей, стосовно духовного розвитку, звертайтеся за персональним розкладом. Ви людина досить товариська, добра, емоційно відкрита. Вам подобається таке гармонійне, чудове спілкування. Подобається відкритість, подобається щирість. Швидше за все, ви дуже ціните щирі емоційні зв'язки. Коли ваші друзі відкриті з вами, коли ваша кохана людина відкрита з вами, і ви також відкриті до своїх близьких, до своїх рідних, до своїх друзів навзаєм. Бо для вас це важливо і для вас це, звичайно, що так має бути. Якщо спілкування, то спілкування має бути щирим. Якщо дружба, то дружба має бути щира. А так ото зійшлися двоє, щоб лише час витратити, вам швидше за все таке спілкування не цікаве. Ви хочете саме гармонійного, щирого, емоційно, приємного емоційного спілкування. Та в той же час ви іноді, а можливо навіть дуже часто буваєте дещо різкі, дещо вибухові, дещо нестримні. От вас щось зачепило, іначе можна було б змовчати, можна було б не реагувати аж так бурхливо, але щось вас завело, як то кажуть, гарна нервова система заводиться з півоборота. От така і у вас нервова система. Буває так, що якось вас зачепили, чи вам видалося, що вас зачепили, і ви тут вибухнули фонтаном якихось негативних емоцій, якихось звинувачень, якихось некрасивих слів, вибухаєте сваркою, вибухаєте якимись негативними спілкуваннями, якщо вас якось зачепили, якщо ви бачите, що до вас невірно ставляться, що на вас якось наїжджають, чи ваші кордони порушують. Можливо, навіть ви якогось вогняного знаку зодіака, хоча це не факт, іноді ми маємо вибуховий темперамент, незалежно від того, під якою зіркою ми народились, до якої стихії належить наш знак зодіака. Імовірно, ви мали щось негативне в вашому минулому, якісь негативні події, і саме через оці події, через негативний досвід і склалася частина вашого характеру от така вибухова, що щось, коли вас зачіпають, а воно тригерить оте минуле, де вам було боляче, і саме тоді ви вибухаєте, бо ваша підсвідомість моментально реагує, що знову повториться та ситуація. Що знову мене образять, знову мене зрадять, знову мене якось використають. Не тому, що ви хочете образити цю людину, яка вас якось зачепила. Не тому, що вам ця людина якось не подобається, не тому, що ви усвідомлено хочете образити цю людину, а просто так реагує ваша психіка. Ця людина повелася так само, як було тоді в минулому, і психіка так і зреагувала. Я краще нападу, щоб не напали на мене. Бо був негативний досвід, був якийсь болючий досвід, і він вас ще не відпустив. Ви ще часом застрягаєте в тому минулому. Можливо, й згадуєте, що саме негативне там було, переживаєте по-новому якісь образи, якісь негативні події. А можливо, воно уже і там, на глибині підсвідомості поховане, але звідтіля воно все одно вами ще підкеровує, бо було занадто боляче, було занадто неприємно. А для своїх соцмереж ви одягаєте маску «Я від вас нічого не приховую. Я перед вами як на долоні. Я вам все розповідаю, я перед вами відкритий, я перед вами відкрита». Можливо, робите фото свого повсякденного життя, можливо, в своїх якихось історіях, в яких постах розказуєте, що ось було в моєму житті, чи ось нещодавно відбулося. І, ймовірно, при погляді на ваші соцмережі у людини складається враження, що ви повністю тут відкриті, що ви виливаєте душу, виливаєте свої думки, свої події, ви відкриті повністю, немає в вашому житті якоїсь таємниці, яку ви приховували від своїх читачів чи глядачів.
А ще в своїх соцмережах ви виглядаєте як надійна особистість, як та людина, якій можна довірити. Можливо, саме через свою оцю відкритість, повна вона чи не повна, але ви так подаєтеся, що ви відкриті, ви все розповідаєте, і люди вважають, що вам можна довіряти. Можливо, також ви в соцмережах ділитеся своїми якимись знаннями, якимись навичками, і через те ви виглядаєте такою практичною людиною, умілою людиною, з якою можна про щось посовітуватись, у якої можна чогось навчитися. Не просто якісь жарти або якісь розваги, а ще є у вас і якийсь корисний контент. А ще, можливо, ви ділитеся своїми підписчиками, своїми глядачами, читачами тим, що у вас не вийшло в житті. Ну, напевно, з якимись поясненнями. Або чому так сталося, що то не вийшло, де ви пішли неправильним шляхом, де ви вибрали неправильне рішення, чи для того, щоб пояснити, як ви вибралися з цієї ситуації. От ви щось робили, щось кудись ви приділяли увагу, розпочинали, вкладали час, вкладали енергію, а воно не сталося, звичайно, було боляче, але ви змогли отряхнутися, встати, піти після цього падіння. І ви оцим ділитеся швидше за все в своїх соцмережах. Ви відкриті, ви щирі, ви надійні, ви розповідаєте щось, з чого люди можуть потім навчитися, щось в своєму житті, і ви відкриті стосовно того, що у вас десь не вийшло. Складається враження, що ви от справжні, ви людина просто повністю на долоні, що ви розповідаєте відкрито про все, ділитеся і плюсами, і мінусами, і як ви з цих мінусів вийшли, як ви не впали в якісь негативні емоції після того, як щось там сталося не так. А от та людина, яка слідкує за вами в соцмережах, таємно слідкує, вона така, дещо легка, можна сказати. Вона з легкістю відпускає минуле, з легкістю щось змінює в своєму житті, можливо, навіть постійно у цієї людини в житті відбуваються якісь зміни. Отут мені не подобається, відмовився, відмовилася, пішла, пішов далі. Ці люди мені не підходять, залишайтеся в минулому, будуть інші люди. Людина, яка постійно щось змінює, постійно в стані якогось руху, якихось перемін в своєму житті. І яка спокійно відноситься до цих перемін. Ну, немає цієї роботи в мене, ну і Бог з нею, буде інша. Немає цих людей у моєму житті, теж Бог з ними, будуть інші. Не зациклюється на якихось втратах, а спокійно їх сприймає як, звичайну річ, як необхідний процес свого життя.
А ще вона має якісь такі, чи він має якісь такі не зовсім стандартні погляди на життя. Цю людину, швидше за все, якісь норми, традиції, якісь обмеження не надто хвилюють і не надто і обмежують. Бо у людини свої погляди на життя, що мені не обов'язково слідувати якимось правилам, не обов'язково робити все традиційно. Ця людина живе так, як хочеться їй, не надто звертаючи увагу на якісь догми, на якісь перепони. І може навіть бути, що ці люди для досягнення своєї цілі не надто гребують якимись умовностями. Є в них, можливо, схильність навіть до брехні. Там збрехав, там збрехав, там викрутився, там вибрехався, і от все нормально, живемо далі, своє життя, все чудово, все прекрасно. А ще, судячи по всьому, ця людина деспот, тиран, диктатор. Можливо, має владу і користується нею на шкоду іншим для того, щоб було все так, як хочеться цій людині. А можливо, має уявлення, що має владу і намагається все одно керувати іншими, бо я тут влада, мене не цікавить ні ваша думка, ні ваші відчуття, ні ваші бажання. Все має бути так, як хочеться цій людині. А хочеться дуже часто, що попало. Необдумано, нетолково, бо з розумом тут, з критичним розумом, так би сказати, тут трішки теж є якісь проблеми. От що придумалось, що захотілось, і мені байдуже, як то буде, що тут буде, мені так хочеться. Чи є для того підстави, чи нема для того підстав, чи ця людина повинна допомагати цій людині досягти тієї мети, того бажання. Цьому шпигунові, що за вами слідкує, байдуже. От, хочеться отак, ти мені то зроби, бо я тут влада. Це все, що цю людину цікавить. А не так, не зробиш, не будеш, людина спокійно відпускає будь-які зміни, отже, ти мені не догодив, ти мені не допомогла, до побачення, туди, в минуле, до інших. Бо людина запросто прощається з минулим. Гарним, поганим. Минуле то й минуле. Закінчилось, до побачення, я йду далі. А ваші соцмережі зацікавили цю людину, бо є у вас щось цікаве, щось незвичне, щось нестандартне. Можливо, у вас досить розширений світопогляд, і ви ділитеся цим в своїх соцмережах. І це цікаво, це незвично, це погляд на звичні речі під іншим кутом. Ви зацікавили тим, що ви не тривіальні, ви дещо не такі, як усі, принаймні ви не такі, як ця людина. Чи є у вас щось інакше, що відрізняє вас від цієї людини, чи від людей у звичному колі спілкування цієї людини?
Чи сама ваша поведінка якась не зовсім звична цій людині, що ви от виходите в соцмережі і ділитеся своїм досвідом. Чи думки ваші не зовсім звичні. І це цікаво, це зачіпає. За вами хочеться спостерігати, ваші пости хочеться читати, ваші відео хочеться дивитися, бо є у вас щось цікаве, інтригуюче, захоплююче, незвичне, не те, не таке, як є в житті цієї людини, не таке, ви не такі, як сама ця людина. Ви відрізняєтеся. І от оцим своїм широким кругозором, поглядом під іншим кутом, тим, що ви відрізняєтеся від цієї людини, ви її і цікавите. І цікавите ви цю людину досить таки сильно. Їй хочеться дізнатися про вас ще більше. А хто ви? А що ви? А що у вашому житті відбувається? А що ще, окрім того, що ви подаєте в соцмережах, ще є в вашому житті? Бо ви ж не 24 години на добу в соцмережах, а що отам між роликами відбувається, а що отам між постами, яке у вас життя? Чим ви живете? Що, окрім соціальних мереж, у вас ще є? І швидше за все, ця людина аналізує все, що можна знайти в вашому контенті. Десь якісь дрібнички, на які інші, можливо, і уваги не звернули, а ця людина помітила. І вже склала якусь картину, а яке у вас життя. Хтось там мелькнув на фоні у вас за спиною, ага, значить, ви живете там з кимось, чи ви дружите з кимось, чи у вас там кіт, собака, чи ви там полюбляєте на природі, чи навпаки не любите природу. От все оце людина аналізує і створює базу про вас, може, це й занадто сказано, але все одно помічає всі дрібниці і складає про вас якесь таке своє уявлення, більш розширене, ніж у ваших звичайних глядачів. Та те, що цю людину цікавить, одночасно цій людині і тригерить. Цю людину зацікавило, що ви нестандартні, що ви маєте погляд на ситуацію під іншим кутом, але в той же час це її якось зачіпає. Це її чомусь дратує. Чи, можливо, через те, що ця людина сама не здатна до цього погляду, сама не здатна це побачити. Чи, можливо, через те, що ви здатні це винести на загал, що ви не боїтеся відкритися людям, не боїтеся відкритися в тому, що а я ось цю ситуацію бачу не так, як усі, а бачу значно ширше, або бачу під іншим кутом. А зазвичай мало хто готовий відкритися повністю в своїх думках. І от цю людину воно й зачіпає. А чого це? Хоча вона і йде по головах, але все одно, можливо, не дозволяє собі відкриватися наповну, десь все-таки щось примовчує. А ви тут, бачите, розповідаєте все, як є.
І це її зачіпає, і це її злить, бо вона собі цього чомусь дозволити не може, а ви, бачите, собі це дозволяєте. Дозволяєте виступати на публіку, дозволяєте ділитися своїми думками, дозволяєте навіть розказувати, а що там у вас не вийшло. А ця людина, можливо, не готова показати свої слабкості. А те, що ви відкриваєте свої слабкості, її тригерить, їй боляче, що ну ти диви, он розказала, що у неї торт згорів, а в неї он скільки підписників, ще й коментарі класні. Чи он він розказав, що він машину справляв і неправильно щось прикрутив, і замість того, щоб його захейтити, його підтримали, що от і в мене була така ситуація, чи воно так треба потрібно було. Ну як таке виходить? І людина злиться. Злиться через вашу відкритість, злиться через якусь вашу трішки нестандартність, що ви бачите ситуації під різними кутами і що ви готові цим ділитися. І хочеться цій людині, ну, якось взяти під контроль ваше життя, якось на вас вплинути, немов забрати ваше життя, ваш час собі. Є в людини якась така ілюзія, що коли вона за вами слідкує, коли вона все про вас знає, то немов ваше життя належить цій людині. Бо ви відкриті, бо ви про все розповідаєте, а ця людина все про вас знає. І є в неї от така ілюзія контролю над вашим життям, що ваше життя їй належить, що вона може вплинути якось на ваше життя, можливо, розмовляє з вами в соцмережах, ну, в телефоні дивиться на вашу фотографію чи на ваше відео і щось там вам розказує. При цьому не проявляється ні в коментарях, ні в лайках, ніде. А от вирішила, що щось сказала, і ці слова якось до вас долетіли. Ілюзія контролю. А слідкує таємно, бо не готова до відкритої конфронтації, не готова захищатися. Ну, або ж у цієї людини вже був якийсь такий досвід, що вона комусь щось там в коментарях написала, а її рознесли за той коментар. Або вона сумнівається в якості своїх коментарів і думає, що якщо напише, то це буде виглядати некрасиво. Чи не готова до спілкування в коментарях? Можливо, ви та людина, що ви отримали коментар, ви завжди всім на коментарі щось відповідаєте. А ця людина не готова до відповіді. І, можливо, навіть Що коментарі, яка ця людина поки що відпускає в своїй голові, ну, не пише вам, а сама собі там подумала, вони більш негативні. І тому вона боїться, хотілося б ці негативні коментарі вам виплеснуть, вам висказатися, що ви не такий, звать вас не так, і живете ви не тим життям, але не готова до відповіді. Бо, можливо, ви маєте багато підписників, і ця людина бачить, як у коментарях, коли хтось якось вас зачіпає, якось на вас нападає, ваші підписники осаджують цього нападника. Що не чіпай, ти не прав чи не права, чого ти нападаєш, ця людина гарна, все тут нормально, все тут добре. Бо чомусь ця людина сама себе, ймовірно, переконала, що якщо вона там лайк поставить, коментар напише, відкрито за вами буде слідкувати, то це призведе до якоїсь конфронтації між вами. Що ви немов нападатимете на цю людину, чи чого ти слідкуєш, чи там ще щось чогось, а людина не готова до такої взаємодії. І вона слідкує, вона спостерігає, можливо, навіть скріншоти робить, чи з ваших відео, чи з ваших фото, чи з ваших текстів. Але відкрито написати коментар людина не готова, бо не готова до взаємодії з вами, бо чомусь вона себе переконала, що взаємодія буде саме негативного характеру, що їй доведеться захищатися, а захищатися вона чи він на даний момент часу не готовий чи не готова. Швидше за все, якоїсь прямої небезпеки від цього шпигуна, що за вами слідкує, вам не буде. Якось вийти на фізичний контакт, виходити на фізичний контакт, ця людина не стане, фізично шкодити вам також швидше за все не стане. Але перестати збирати інформацію про вас вона також не стане. Вона буде збирати всю інформацію по чуть-чуть, по крупичках, все, що де зможе дізнатися, аналізувати, виводити якісь свої роздуми, приходити до якихось результатів, до якихось обдумувань. І, можливо, навіть, якщо це можливо, якось наживатися на цій інформації. Якщо ви маєте якусь вагу в соцмережах, і чи фотографію вашу можна продати, чи якусь додаткову інформацію про вас можна продати, чи ще якось нажитися на інформації про вас, ця людина саме так і буде робити. Тобто не прямо шкодити, але в той же час на інформації про вас, на вашій інформації, вона, швидше за все, буде якимось чином наживатися.
Тож, імовірно, допоки ви вестимете свої соцмережі, оцей ваш інтернет-прихильник так і висітиме на вашому хвості. А що ви робите, а що ви написали, а яке ви відео виклали, а як з цього можна, яку інформацію з цього можна додатково дізнатися, як цю інформацію можна використати, як її примінити, чи в своєму житті, чи продати, чи на яку користь цієї інформації можна мати. І не просто з цієї інформації, якою ви ділитеся, що ви розказали, що можна зробити отак, а я роблю отак, а саме з тієї інформації, яка йде, ну, немов поза контентом. Десь якась додаткова деталь, десь якесь додаткове слово, от щось, що можна не примінити ваші знання на своїй практиці, а примінити інформацію про вас для себе. Хто там знає, що зараз робиться у тому інтернеті? Можливо, є якісь компанії, які збирають персональні дані про людей в соцмережах, і персональні дані і ваші, і інших людей можна якось підсобрати і продати, заробити на цьому. І, можливо, саме цим ця людина і займається, щоб ті вже великі якісь там корпорації зробили якийсь аналіз, якось примінили цю інформацію. Тобто прямої шкоди не буде, але і полишить вас, швидше за все, ця людина і не полишить. Бо, по-перше, ви і цікаві цій людині, і ви зачіпаєте цю людину заживе своїм поглядом на життя, і людина просто не готова відмовитися слідкувати за вами. Бо ви цікаві, ви нестандартні, ви зачіпаєте, ви і дратуєте, і надихаєте, і все разом. І ще плюс, швидше за все, на вас якось можна нажитися, на інформації про вас. Дякую за перегляд мого відео, ставте лайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на мій канал, переглядайте інші мої відео, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити оновлення на моєму каналі. Звертайтеся за персональним розкладом.